Дорогенькі, сьогодні потужні енергії, потужний день. Сьогодні день зимового сонцестояння, тобто помирає старе сонце і народжується нове. Сьогодні робимо ритуал відсічення всього зайвого, поганого, злого з нашого життя. Для цього ось у мене є свічечки такі у вигляді черепків, вони чорні. Подумайте про щось погане, чого ви хотіли позбутися. Можливо, навіть в когось це шкідливі звички, так? І ще один, можете іще щось одне. Це момент очищення. По мірі того, як горять ці свічечки, ми очищуємось. Це до того ж додатковий захист, тобто можна один це буде на відчищення, другий на потужний ваш захист, щоб не було негативу у майбутньому. І хай буде так. Да? Також працює в мене енергія повітря, такий димок, да? І поки я звернусь до вищих сил, до Всесвіту, щоб допомогли нам очиститися. Бо сьогодні, виходить, народжується нове сонце. От, і це дуже-дуже допомагає нашому очищенню. Тож, мовчки дивіться на вогонь, я буду произносити про себе звертання до вищих сил. Вищі сили, допоможіть очиститись мені і тим всім, хто дивиться цей ритуал, від того негативу, який вони самі загадають. Допоможіть зчистити з ваше ім'я всі мороки, всі зав'язки, прив'язки, негативні програми, пристріти, псування і таке інше. Негатив увесь знімаємо, прив'язки, мороки відсікаємо, відрізаємо. Так є і так буде. Також є на каналі відкриття доріг окремо, але цей ритуал діятиме також на відкриття ваших доріг. Хай всі доріжки відкриються, відчистяться від блоків, від тих псувань і негативних програм, які є на вас. Тож, ці свічечки горітимуть. Ми зараз ще будемо робити перегляд на таро. Це також буде впливати на вас як відчищення від зайвого і Коригувальну, скажімо так. Так, я налаштую так, щоб було добре видно. А ще один момент. Зараз треба буде запалити нову білу свічечку, а ті е, працюють іще. Тож я зроблю маленьку паузу і потім будемо дивитись на таро. Для вас вона буде непомітним і буде горіти вже нова свічка як символ народження нового сонця і нових щасливих починань у вашому житті. Нова свічечка біленька горить, ось я трішки вам покажу. Нові починання, нові щасливі <clears throat> моменти приходять у наше життя. Відкриті доріжки, щасливе кохання, грошей багато, да, здоров'я міцне. Все це приходить в наше життя. Давайте дивитись, що ми цим ритуалом зробили і що прийде у наше життя, на які моменти звернути увагу, що підкажуть карти. Так, дійсно, гроші йдуть, бачите, пентаклік. Це ще не геть велике, але це по лицарю пентаклів, це вже дійсно момент початку надходжень. Нові справи якісь також йдуть. А ви стоїте і дивитеся на свої перспективи. Можливо, ще не так радісно, да? Тут людина трішки сумна, держить е, світ, ну, глобус, да, такий круглу землю, можливо, і трішки не знає ще, що робити і, і як бути на даний відрізок часу, от коли ви дивитесь. Навіть неважливо, коли ви подивитесь, це буде саме так. А, але, але тут е, вже птахи – це про новини, це вже відчувається у повітрі і енергія стихії повітря. А, вже відчуваються якісь нові віяння, нові а, надії, принаймні, да, на щось краще. Королева пентаклів. А, це вже як ваш сигніфікатор, якщо дивляться дівчата. Вона тут відвернута. Вибачте, там в мене щось розкричалися за вікном птахи. А, ну, також, да, про звістки. Королева пентаклів, але ж це про достаток. Відчуватимете ви достаток, да? Ми тут притягуємо також, адже кожен мій розклад є коригувальним, тобто що виправляє лиху долю, виправляє на щасливу, на світлу доріжку. Ну, хто не вірить, може не дивитися, а хто ж вірить, ось отримує саме магічне зцілення, саме Покращення у всіх сферах життя. І ця карта е, чітко про це говорить. Ви не самі, у вас є хто вас підтримує, навіть якщо ви мені будете зараз писати «я сама» чи «я сам по життю». Ні, у вас є навіть хтось невидимі помічники, а може й видимі, це і кіт, і пес може бути, і птахи, якщо ви годуєте, да, за вікном голубів, це все наші помічники, видимі чи невидимі. Тут також, до речі, ніколи не замічала, кожного разу мене е, карти Таро лише дивують. Ось помітила, що на кожному жезлі, в карті четвірка жезлів, є птах сидить. І це про що? Це про щасливі звістки. Тобто ви відчуєте вже просто зараз. Тут одна людина з одним букетом, а тут о, друга вже з двома. Тобто якийсь момент, коли ви починаєте діяти, у вас в руках може бути лише один букет, лише щось тільки на початок. Да? А у іншої, по-перше, ви вже будете в більшому спокою. Це говорить блакитна накидка, блакитний одяг на людині. Ви спокійні, бо у вас вже обидві руки зайняті. І зайняті чим? Чимось прекрасним, приємним, квітами. Тобто це може бути не в прямому навіть сенсі, а в тому, що щось приємне буде. Цього приємного буде достатньо у вас. Так? Тут людина лише ось робить крок, а тут вже вона як більш така в стабільності. Тож, давайте ще подивимось. Подивимось. Ось до кінця року, ну коли я дивлюся, що прийде. Імператор. Це вже другий поспіль, до речі, розклад. Іде карта Імператор. Щось важливе йде у ваше життя. Для дівчат це чоловік, який йшов, можливо, дуже повільно у ваше життя. І на це вказує черепаха. Він тут як застиглий, як кам'яний, да? А чому? Чому так? Про що тут говорить? Хтось когось довго чекав. Ось король чаш навіть іде. Да? Тут взагалі не видно такого, да, імператора, немов би пам'ятник. Але якщо ви думали, що щось вже не повернеться, або хтось, і ось ви чекаєте, і ви вже, немов би, душа ваша кудись летить, ну це в такому переносному сенсі, думками ви а, летите І ось щось від вас іще приховане, да? Там все ж таки є король сидить, але він чомусь ховався, не міг проявлятися, да? Він працював тут знаряддя праці. Угу. Цікаво, чомусь не міг проявлятися. І, а якщо чоловіки дивляться, є якісь таємниці у вас, да, шановні пани наші чоловіки? Да. Можливо, в когось ревнощі були, можливо, боровся, щось відстаював, да, країну захищав чоловік. А, і в когось навіть розбите серце або печалі багато. Печалі багато, можливо, із-за втрат яких-то. Ну так. Але ситуація вирівняється, ситуація зміниться. Тут людина провозглашає щось, да? Карта мага говорить, що тепер ситуація в моїх і в наших руках, да? Раз він перед людьми провозглашає. І ви відчуєте цей момент. Ви відчуєте, є хтось, як не мов би, і помічник, але може і заважати. Але це не завадить таким глобальним моментам. Хтось, можливо, це як дитину тут показують, але ж діти це не є завада якась, да, відволікати можуть, але глобальним таким моментам не завадять. Головне не уходити в енергії униння а, і радіти все ж таки життю. І тут дивіться, королева жезлів. Королева жезлів також, ви вже напрацювалися, вже зібрали певний врожай, да? Вам говорять, відпочиньте, ви завжди дієва, і там, де така дієва з жезлом і соняшником, відвернута, а тут сидить, приділяє час комусь або з близьких, приділіть час з близьких, згадайте про рідних, приділіть їм час. Адже свята, які наближаються, саме той період, коли ми маємо так, якраз і відпочити, і приділити час для близьких. І тут виходить якраз королева чаш. Тут вона вже більш проявлена. Бачу, що хтось буде проявляти кохання своє, от, відчує себе коханою, да? Бо були якісь раніше різкі енергії, і вони, можливо, йшли від чоловіка, короля жезлів. Короля жезлів. Ну, тут буде багато проявлень, я скажу так. Хтось повернеться, хто а, Хтось повернеться в дуже такому стані, знаєте, важкому. Ну, на жаль, це реалії життя. Комусь важко на сьогодні ще поки, але це е, минеться, вийде людина на новий рівень і здоров'я навіть покращиться. А що тут робить у нас товариш диявол? А, хтось може якісь ілюзії вам, оморочки на комусь, до речі, можуть бути. Не вірте обіцянкам, яким-то по грошам тут ідуть підказки. Да? А, ідіть на світло, і дивіться, темна сила ще бореться. Да? По дияволу це і великі гроші тут проходять, і які-то а, як, залежності, да? Кубки – це що? Пиячество. Працюйте над тим, над своїми залежностями, в кого вони є. Я бачу, поборете карта Сонце. Світло перемагає, да? Бачу, працюватимете, у вас будуть помічники, і ви то переможете. Туз кубків це явно говорить. Ну і дивіться, вам щось запропонується, і це вже світлі будуть а, енергії, да? Підтримають вас, підтримають в тому, що ви, навіть у вас сильний захист є вашого роду. Ой, ну тут щасливі карти вже, щасливі, недаремно ми тут і чистки робимо. Заходьте на каналі, знайдіть чисточку і продивіться ще після цього розкладіка. Тут підказки, що робіть чисточки, да? Оце відливочки, там чистки є вогнем, от як сьогодні, а є щось саме відливки воском, от, у водичку, і вас чекає зустріч, когось це зустріч з сім'єю чекає, когось зустріч з коханою людиною, ну також, можливо, ж і сім'я, от, можливо, пара. І ну, ви будете просто щасливі найближчим часом. Тож, я думаю, так наші завдання ми виконали ж, е, і розклад коригувальний, і очищення вогнем, відсічення всього негативу. Тож, пишіть, коментуйте, пишіть принаймні дякую, а краще більш довгі коментарі, вони ютубам привітствуються і допомагають розвивати канал. Напишіть принаймні хоч пару речень, да? Що ви відчули, чи резонує з вашою ситуацією, щось почули ви своє.
От. І пишіть, звісно ж, нові теми розкладів. Кому необхідно індивідуальна чисточка або розклад, а це завжди краще, ніж так на загал, бо я концентруюсь саме на вас. Тут ви концентруєтеся на своїх ситуаціях, але ж коли маг-екстрасенс концентрується на вашій ситуації, це завжди, звісно ж, дієвіше. Тож пишіть у Viber або Telegram, номер вказаний під відео. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.